15 лютого у нічному клубі «Хард-Рок» відбувся четвертий благодійний проект «Закохана Буковина». Організатори подарували омріяне весілля 12 парам області, по одній з кожного району Буковини. Це закохані молоді люди з бідних родин, які не мають коштів на весілля своєї мрії. Свято розпочалось запальним флешмобом. Пари-учасниці конкурсу підготували різні виступи, змагаючись за головний приз цього вечора – подорож до Парижу. Ще два подарунки – безкоштовні весільні обряди у палаці урочистих подій. Переможців обирало журі, кожен член якого керувався у виборі власними критеріями.
Поведінка, все-таки будемо відчувати, наскільки між ними сильна любов, між цією парою.
Прикладом справді сильної любові стали запрошені на свято пари-ювіляри, які відзначили у цьому році золоте весілля – 50 років подружнього життя. Як їм це вдалося, охоче розповідали молодим.
Терпіння, терпіння і терпіння на даний момент.
Если какие-то трудности, значит, друг другу уступали.
Надо терпение, надо друг друга поддерживать, надо прощать ошибки.
Дожити до золотого весілля присутні побажали і парі Тимку Ігоря та Олександри, які офіційно одружились цього вечора безпосередньо на сцені нічного клубу. Кожна пара отримала у подарунок від організаторів весільну сукню, коштовні прикраси та солодощі. А подорож до Парижу виборола пара із села Стара Жадова, яка ще ніколи не була за кордоном.
Я відчуваю неймовірне відчуття. Мені навіть не віриться, що ми виграли подорож.
А я дуже радий, що нам таке совпало.
Отакий от незабутній у них буде весільний вікенд в найромантичнішому місті Європи – Парижі.